Бачу, що інформаційні технології, їх розвиток забирає в нас можливість виражати себе коротко. Раніше для того, щоб придумати собі нікнейм, в тебе були тільки англійські букви. Хочеш пробіл? Пошов нахуй. Можеш ще кому, блядь, поставити. Давай. І саме через це в нас культура XXX нагибатор 87 XXX, найт снайперів, просто кіллерів, бабок в кедах тліє. Помирає потихеньку. Але ми бачимо, що залишилися ще ті люди, які дуже впевнено продовжують нести це ремесло на своїх плечах. Це гравці в Dota 2 і ті, хто придумують назви для своїх інді панк рок груп. Потужнослав і незламнослав, Дитя уйобіща і Вітя Бринза, Копчена повістка і зацілована піся, Джек Подрочитель і UI UX дизайнер, дякую вам за те, що ви далі несете це на своїх плечах. Можете спробувати вгадати, де музична група, де гравці в Dota 2.